Так, всім привіт. Зараз я вам покажу, як працюють сільські жіночки. В общем, я залила бензин. Зараз заведу трошки, прогрію косу і підемо покосимо на огороді бур'ян. Тому що треба там участочок трошки прибрати. Ну, я вам все покажу зараз. Щас. Так, ну я в цьому, в цих справах не професіонал. Зараз підкачаємо бензинчику. Так, підсос підняли. Включаємо, фіксуємо. Так, а ну. Так. Вдягаємо робочі перчатки. Будемо йти працювати. Ще трошки амуніції. Так, ну я думаю, поки дойдемо, коса ще трошки поробить. Так, помощник ось прибіг. Так, в общем, це тут наші вже посохші цвіточки. Котики допомагають. Це тут трохи оцей участок треба скосити, бур'ян прибрати, щоб вже було чистенько. Я, правда, й полола не раз, щось більше, щось менше, але бур'ян все рівно наріс.
Трохи ось бризкаються помідори. Так, щось я там неправильно прикрутила. Так, щось іде. Якась вібрація на руки, не знаю. Я в цьому не професіонал. Може щось, може що, щось неправильно прикрутила. Хто знає. А може погано зажала. Зараз, зараз ще зажму, бо тут плоска стояла. Може воно попустилося щось там. Зараз перевіримо. Так. Не знаю, все рівно щось вібрірує. Зараз откручу. Може я там щось неправильно поставила. Так. Чого воно? Чик. Це щось там випало.
Хм. Цікаво. Це вже диск одвалився. Що це за кольцо? <laughs> Я не понимаю. В общем, то воно, наверное, того й вібрірує. Ага, це ж воно. В общем, плохи наші діла, конечно. Ну так, а косить же що надо. Да, оце воно, це воно через цей дивно. <laughs> В общем, хто знає. Зараз поставлю як-небудь, а там подивимось.
Так само головне сьогодні скосила на цьому участочку. Тут у нас в минулому році на зиму садилася цибулька, часничок. Пізніше поприбираю, а там брата попрошу, щоб мотоблоком приїхав. В общем, обробив цю ділянку. Сьогодні то, звісно, не садитимем, може на днях. А тепер тут у мене теж цвіти росли, зараз докошу і буде все викошено. Потім потрібно буде позагрібати. Ти тут може ще й помідори нормально.
Жінка плаче.
Ого, яка здорова. Хоп.